Attracting what you I think James very well.
Уявіть, що ви прокидаєтесь щоранку, вірячи у свою свободу, але насправді живете всередині програми, яка була встановлена у вас ще до того, як ви навчилися говорити. Звучить абсурдно.
Man thinketh. He said,
Саме так воно і є, з моменту вашого народження у ваш розум почали закладатися ідеї, переконання та обмеження, формуючи ваше сприйняття грошей, успіху, стосунків та навіть самого себе. І найстрашніше, ви ніколи цього не помічали.
you want to attract what you want, you've got to see yourself already
Коли я починаю розмову з людиною, яка прагне змінити своє життя, я зазвичай задаю запитання, яке здається надто простим, але насправді розкриває глибоку таємницю, яка найбільша сума грошей, яку ви коли-небудь заробили за один рік.
that you already first of all, clearly understand this. Nothing is created.
Більшість людей думає, що мене цікавить лише цифра, але насправді мене цікавить ментальне програмування, що стоїть за цією відповіддю. Якщо хтось каже, що максимум, що він отримував, це п'ятдесят тисяч доларів, я точно знаю, де знаходиться умовлення розуму цієї людини.
That means everything's already here. If not in one state, certainly in another. Where
Якщо інший відповідає, що досяг двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, це також чітко показує мені, як його було запрограмовано. Число – це лише видиме відображення невидимого парадигми. І саме тут криється таємниця. Справа в тому, що ваші результати говорять про вас набагато більше, ніж ваші слова чи наміри.
The idea came from a series of ideas that
Марно повторювати, що ви хочете процвітати, мрієте про фінансову свободу, бажаєте подорожувати світом або жити без турбот. Достатньо поглянути на залишок на вашому рахунку, на стан вашого здоров'я, на якість ваших стосунків. Ці результати ніколи не брешуть. Важко визнати, але вони, як дзеркало, яке точно відображає, чи живете ви відповідно до своїх справжніх можливостей, чи просто слухняно дотримуєтесь програми, яка була вам нав'язана з народження.
individuals and they kept holding the idea
Часто люди кажуть мені, що знають, що їм потрібно робити, але все одно не можуть змінитися. Скільки людей обіцяли собі відкладати гроші, а потім витрачали все на кредитній картці? Скільки планували почати дієту, але кидали на середині тижня? Скільки стверджували, що звільняться з ненависної роботи, але продовжували сидіти на ній роками? Це відбувається не тому, що ви ліниві або у вас недостатньо дисципліни.
until the stuff that enabled them to build the fund. The stuff had already been there.
Це відбувається тому, що парадигма, яка контролює ваше життя, сильніша за ваше свідоме бажання змінитися.
Nothing
Ви помічали, як повторюєте шаблони поведінки, навіть знаючи, що вони не працюють. Це не випадковість, це умовлення. Коли хтось дивиться на власні результати і йому не подобається те, що він бачить, природна тенденція – шукати виправдання, економіка в кризі, податки високі, політики не допомагають, начальник не визнає зусиль.
created or destroyed. All science, all theology proves that. If nothing is created or destroyed,
Але всі ці виправдання лише приховують справжнього ворога. Справжня перешкода знаходиться не зовні, а всередині розуму.
Це парадигма, яка диктує, скільки ви вважаєте, що заслуговуєте заробляти, скільки ви вважаєте, що можете досягти, і навіть скільки ви дозволяєте собі бути щасливими. Ви можете навіть думати, що робите вільний вибір, але більшу частину часу ви просто повторюєте старі накази, записані у вашому підсвідомому ще в дитинстві.
Everything all our problem is we've got a way to totally see it
І ось шок, ви можете пишатися своєю чесністю перед самим собою, але правда полягає в тому, що більшість людей брешуть собі щодня. Вони вдають, що все добре, але насправді незадоволені. Вони кажуть, що їм байдужі гроші, але страждають щоночі, думаючи про те, як заплатити рахунки. Вони запевняють, що люблять свою роботу, але таємно бажають не прокидатися в понеділок.
outside what we've got
Ці маленькі брехні не проходять непоміченими. Вони накопичуються і створюють ціле життя, засноване на самообмані. Результати, однак, не можна обдурити. Ваш банківський виписка, ваші ваги, рівень вашої енергії при пробудженні – все це кричить правду. Я добре пам'ятаю, як мій наставник змусив мене подивитися в очі реальності і запитав: ти щасливий результатами, які ти маєш сьогодні?
invisible world. The world you can't see peepers that
І вперше я зрозумів, що ні. Я усвідомив, що моє життя керувалося програмою, яка не була моєю, яка була встановлена ще до того, як я міг щось вибрати. Можливо, ви також перебуваєте в цій ситуації зараз. Можливо, ви пишаєтеся деякими досягненнями, але глибоко всередині знаєте, що живете далеко не на повну потужність.
you've got lies.
Скільки разів ви відчували, що маєте потенціал для більшого, але щось невидиме тримає вас, як кайдани.
Start to see yourself member.
Тому я кажу, результати ніколи не брешуть. Їм байдужі виправдання, пояснення чи ваша життєва історія. Вони просто показують, без фільтрів, яка парадигма ви прийняли за істину. Якщо ви дійсно хочете змінитися, вам потрібно почати, подивившись у це дзеркало. Не тікайте від нього.
Given the fact that you use your imagination, see yourself already in possession
Запитайте себе чесно, я живу так, як я справді хочу, чи просто повторюю програму, яку я отримав. Ця відповідь може боліти, але це перший крок до того, щоб зламати таємницю, яка контролювала ваше життя завжди. Був час, коли моє життя виглядало як нескінченна послідовність невдач. Я заробляв лише чотири тисячі доларів на рік і був повинен шість тисяч. Це була гола правда. Уявіть, як це – прокидатися щодня, знаючи, що навіть якщо ви віддасте кожну копійку, яку заробили, протягом вісімнадцяти місяців поспіль, ви все одно не зможете розрахуватися з боргами.
of your desire. That will flip your mind onto a specific
Це як бігти на біговій доріжці, напружуватися до втрати сил і в кінці залишатися точно на тому ж місці. Це відчуття безсилля було постійним, і я переконував себе, що це просто доля.
У той час я кинув навчання, пройшов через низку посередніх робіт і погодився з тим, що моє життя не зміниться.
It's on that frequency that good uses up
Я працював на фабриках, на автозаправках, у барах, міняв шини, міняв масло. Нічого, чим би я міг пишатися, нічого, що б принесло краще майбутнє. І, чесно кажучи, я ніколи не зупинявся, щоб подумати про те, як змінити свої результати. Я просто жив, сподіваючись, що якось все само собою покращиться. Скільки людей сьогодні живуть саме так?
and you will start moving.
Вони рано встають, йдуть на роботу, яку не люблять, повертаються втомленими, платять рахунки, накопичують борги і сподіваються, що якось таємничим чином одного дня життя покращиться.
You want to attract new
Я пам'ятаю біль від того, що я дивився на інших і вірив, що у них є щось таке, чого у мене немає. Деякі друзі, здавалося, процвітали, тоді як я ледве міг вибратися з болота. З кожним новим боргом я ще більше зміцнював у собі думку про те, що я ні на що не здатний.
Everybody see yourself now already with it. No, it's only
І це ключовий момент, мене було запрограмовано на невдачу. Школа ніколи не вчила мене заробляти гроші, мої роботи ніколи не показували мені, що я можу зростати, а мій розум тільки повторював старі шаблони. Змова парадигм вже була в дії, і я навіть не помічав цього. Саме в цьому сценарії хтось поставив мені просте запитання: чому ти не змінюєш свої результати? Це здається смішним, але до того моменту ця ідея ніколи не приходила мені в голову.
time. Don't be moving toward it and it moving toward you.
Я вірив, що життя відбувається зі мною, а не в тому, що я маю владу керувати ним. І ось що багато хто досі не розуміють: поки ви не поставите під сумнів походження своїх результатів, ви будете рабом того самого циклу. Ви коли-небудь запитували себе, чому ви повторюєте одні й ті ж фінансові помилки, навіть коли обіцяєте, що цього разу буде інакше?
That is how it's done. James Allen was right.
Ви помічали, що змінюєте роботу, але продовжуєте заробляти практично те саме, рік за роком.
You don't get
Це не невдача, це програмування. Мене навчили вірити, що моя низька освіта засуджує мене до поганої роботи. Мене запрограмували думати, що гроші можливі тільки для розумних людей або тих, хто має дипломи. Ці переконання стали частиною моєї ідентичності і тримали мене в полоні посередності.
get car. You get
Це як ніби я носив брудну лінзу на очах, як би я не намагався бачити нові можливості, бруд парадигми спотворював все.
you
Яскравим прикладом цього був мій спосіб поводження з грошима. Я завжди був без грошей, завжди був у боргах і переконував себе, що це нормально. Скільки разів ви чули, як хтось каже, що у всіх є борги або що гроші важко заробляти? Ці фрази повторюються як мантри в нашому суспільстві, і поступово ви починаєте вірити в них, поки вони не стануть частиною вашої особистої правди.
the minute you hold your mind harmony with the
Саме це сталося зі мною. Я не ставив під сумнів, я просто приймав.
І результат був неминучим – маленьке, обмежене життя, підкорене рахунками та турботами. Я пам'ятаю безсонні ночі, думаючи про те, як я заплачу оренду, як поясню борги. Цей тягар був не лише фінансовим, він був емоційним.
Oh, already gone. For a period of time till it manifests.
Я відчував себе нездатним, полоненим і навіть сором'язливим.
You got,
Коли ви вірите, що народилися для невдачі, кожна складність перетворюється на доказ проти вас. І це стає замкненим колом, тому що чим більше ви вірите в цю брехню, тим більше ви зміцнюєте парадигму, яка підтримує ваші результати. Дивитися назад сьогодні дає мені ясність, але в той час я не бачив виходу. Я вірив, що моя реальність була остаточною, тоді як насправді вона була лише відображенням програми, яку я носив.
got it in flesh.
І ось тут криється пастка: більшість людей не усвідомлюють, що живуть точно так само. Вони повторюють одні й ті ж шаблони невдач, виправдовуються зовнішніми виправданнями і ніколи не ставлять під сумнів те, що насправді відбувається всередині них. Доки хтось, у якийсь момент, не зіткне їх з правдою, ваші результати – не вина обставин, а програмування, яке ви прийняли, не помічаючи цього.
For a period of time, point. Perpetual
Це була переломна точка, яка почала відкривати мої очі. Усвідомлення того, що мене було запрограмовано на невдачу, було болісним, але також визвольним. Тому що якщо мене було запрограмовано вірити в обмеження, це означало, що я міг перепрограмувати себе, щоб вірити в можливості. Запитання в тому, чи вистачило у вас сміливості зіткнутися з цією реальністю?
law, first of all, you see yourself
Або ви все ще вірите, що життя важке, що нічого не змінюється, що у вас немає вибору. Я почав змінюватися тільки тоді, коли прийняв, що жив брехнею. І, можливо, це час, щоб вам поглянути на свої власні результати і задати собі те саме запитання. Коли та книга потрапила до моїх рук, сталося щось таке, що досі я з трудом можу пояснити словами. У мене не було формальної освіти, не було досвіду в бізнесі, не було зв'язків чи будь-яких очевидних переваг.
He said, you know,
І все ж, всього за дванадцять місяців я з річного доходу в чотири тисячі доларів перейшов до ста сімдесяти п'яти тисяч доларів. За кілька років моя компанія вже перевищувала мільйон.
about that.
У мене не було жодної підготовки, яка б виправдала цей перелом.
Well, you've got to see yourself already. You've got to understand
Насправді, за правилами, в які я вірив, це було неможливо. І саме тоді я зрозумів, що утримувало мене не відсутність знань, а невидима в'язниця парадигми.
already gone. First of all, clearly understand that nothing is created
Я почав спостерігати, що багато людей, набагато розумніших за мене, з дипломами, шанованими кар'єрами та великим багажем інформації, продовжували залишатися в полоні посередніх результатів.
or destroyed. That means everything's already here.
Це як бачити людину, яка знає всі техніки плавання, знає кожен м'яз людського тіла, але ніколи не заходить у басейн.
Not in one place, in another. We're
Знання є, але результату немає. Чому? Тому що парадигма діє як автопілот, який керує поведінкою, звичками та рішеннями, незалежно від того, чого ви свідомо бажаєте. Ось чому хтось може вивчати фінанси і продовжувати бути в боргах, може вивчати здоров'я і продовжувати нехтувати власним тілом, може читати про успіх і продовжувати жити за тією ж рутиною.
The iPhone. The iPhone came from a series of ideas.
Я чітко пам'ятаю свої перші договори з прибирання. Спочатку це виглядало як проста і невелика робота – мити підлогу в офісі двічі на місяць за тридцять доларів. Але цей маленький крок відкрив двері. Невдовзі з'явилися інші договори – шістдесят п'ять доларів тут, сто доларів там. За кілька місяців я вже керував командами та офісами в Торонто, Монреалі, Бостоні, Клівленді, Атланті та навіть у Лондоні.
Individuals entertaining their mind, and they kept holding the idea
Те, що почалося з відра та швабри, перетворилося на багатомільйонний бізнес. Це не сталося тому, що я став експертом з прибирання. Різниця була в моєму способі мислення, у фокусі, який я мав, у баченні, яке я почав плекати. Саме тоді до мене дійшло, не робота визначала мій заробіток, а те, як я сприймав себе.
until the stuff came to them to enable them to fill the funnel.
Я вірив, що можу процвітати, і ця віра стала паливом.
The stuff had already been here. Nothing
З кожним укладеним контрактом я бачив, як я розширююсь, як я стаю спроможним, і це бачення керувало моїми діями. Поки інші люди виконували ту ж роботу і залишалися на місці, я рухався семимильними кроками. І це змусило мене глибоко замислитися, якщо не сама робота визначала результат, то це була парадигма, яка стояла за нею. Це твердження жорстке для багатьох людей.
they all signed up teach that. If that's the boy,
Бо більшість воліє вірити, що проблема зовнішня, що вона в ринку, в начальнику, у відсутності можливостей. Але якби це було так, як пояснити двох людей в одній компанії, з однаковою посадою, які мають абсолютно різні результати? Як обґрунтувати, що хтось, з тим самим навчанням і тими ж інструментами, може помножити свій заробіток, тоді як інший продовжує волочитися? Що змінюється, так це парадигма.
everything that is already here. Our problem is we've got to wait until we see it
І вона не тільки обмежує, але й розширює. Вона може бути невидимою виязницею або ключем, який відкриває всі двері. Коли я думаю про цей період, я пам'ятаю відчуття неймовірності. Я ловив себе на думці, як це все відбувається зі мною. Я не мав повного усвідомлення процесу, просто слідував новому способу мислення. І це ще одна пастка, яка утримує багатьох людей.
outside before we think we've got it.
Ми віримо, що нам потрібно зрозуміти кожну деталь, перш ніж діяти.
Feeling physical.
Я не розумів усього, але дозволив собі вірити та застосовувати.
Більшість паралізується, бажаючи раціональних пояснень, конкретних доказів, чекаючи, поки всі частини головоломки зійдуться. Але правда в тому, що зміни відбуваються, коли ви приймаєте рішення діяти, виходячи з нового образу себе, навіть без негайних доказів.
World, with the invisible world.
Подумайте, скільки разів ви бачили висококваліфіковану людину, яка так і не вийшла за межі базового рівня.
You have seen
Подумайте, скільки людей мають дипломи престижних університетів, говорять кількома мовами, але продовжують боротися за те, щоб заплатити рахунки в кінці місяця. Їх стримує не брак знань, а парадигма, яка їх утримує в полоні. Я, без освіти, без формальної підготовки, без важливих зв'язків, зміг радикально змінити своє життя. Це не робить мене особливим, а лише доводить, що парадигма сильніша за будь-який титул.
Start to see yourself mentally.
Це був шок перетворення, усвідомлення того, що те, що мене тримало в полоні, не було реальним, це була лише ментальна програма. І коли цю програму замінили, результати змінилися, як ніч і день. Мені не потрібно було ставати іншою людиною, мені просто потрібно було почати думати, як версія мене, яка вже мала бажані результати.
Use your imagination.
І з того моменту, як цей образ закріпився в мені, все інше стало природним наслідком.
Yourself already
Змова парадигм втратила силу, і я нарешті зрозумів, що все те, що я вважав неможливим, було лише проекцією старої програми, яка ніколи насправді не була моєю. Ви не помічаєте, але більша частина того, у що ви вірите щодо себе, не народилася з усвідомленого вибору. Коли ви ще були немовлям, ваш розум працював як відкрита губка.
the good you desire. That will put your mind onto a specific frequency.
Все, що відбувалося навколо вас, поглиналося без фільтрів, без аналізу, без будь-якої можливості відкинення. Слова, які говорили ваші батьки, поведінка, яку ви спостерігали, страхи, які передавалися з покоління в покоління, все це потрапляло прямо у ваш підсвідомий розум і поступово почало формувати основу вашої самооцінки. І ця самооцінка – це лінза, крізь яку ви бачите життя досі.
It's on that frequency that you desire.
Дивно думати, що ще до того, як ви навчилися говорити, в вас вже засівали ідеї. Якщо ваша сім'я вірила, що гроші важко заробляти, ця ідея війшла. Якщо говорили, що багаті люди нечесні, ця ідея війшла. Якщо повторювали, що життя важке і потрібно приймати труднощі, ця ідея теж війшла. І найстрашніше, що ви виросли, ніколи не ставлячи під сумнів, чи були ці ідеї правдивими.
And you start toward it, moving toward it. If you want to attract
Вони просто стали частиною того, ким ви вважаєте себе. Це як успадкувати старий піджак, ви одягаєте його, він не зовсім підходить, але продовжуєте носити, тому що це те, що вам дали. Коли я озираюсь назад, я розумію, що роками носив переконання, які не були моїми, але які формували мій вибір.
Мене було запрограмовано вірити, що навчання – це єдиний спосіб мати хороше майбутнє, і оскільки я кинув школу, я почав сприймати себе як когось, хто приречений жити на дрібні роботи.
That's wrong. You've got to see yourself now already with it. And no, it only appears
Цей тип переконання не з'являється прямо, але проникає в те, як ви поводитеся. Саме тому багато людей, навіть маючи здібності, саботують себе, коли з'являється більша можливість. Вони не вірять, що заслуговують. І ця недовіра не народилася в них, вона була покладена іншими людьми задовго до того, як вони могли вирішити. Цікаво спостерігати, як багато сімей живуть цілими поколіннями за одним і тим же шаблоном, ніби існує невидиме прокляття.
at a time. It's only moving toward it, it's moving toward
Є сім'ї, де бідність повторюється чотири-п'ять поколінь, і ніхто не ламає коло. Інші несуть те саме обмежене бачення стосунків, повторюючи розлучення, зради або подружню нещастя. Це відбувається тому, що парадигма передається майже як спадщина. Ви отримуєте не тільки матеріальні блага чи фізичні риси від сім'ї, а й переконання, які вона несе.
Die, so same balance. You don't get what you want.
І ці переконання можуть бути абсолютно безглуздими, але якщо їх не ставити під сумнів, вони визначають все ваше життя. Я пам'ятаю, як спостерігав за людьми, які мали освіту та інтелект, але продовжували жити в постійній фінансовій скруті. Вони знали, що потрібно робити, але не робили. Мали достатньо знань, але не мали результатів.
Get are. You've got to become.
Це змушувало мене думати, що насправді керує людською поведінкою. Це була не інформація, а парадигма. І корінь цієї парадигми лежить саме в дитинстві. Саме в цей період, коли ми не можемо відкидати ідеї, будується програмування, яке ми несемо на все життя. І, можливо, ви вже запитували себе, чому ви завжди повторюєте одні й ті ж помилки, навіть коли обіцяєте змінитися.
You've got to realize that the minute you hold your mind in harmony with the good you
Можливо, ви вже помічали, що щоразу, коли ви починаєте заробляти трохи більше грошей, відбувається щось, що змушує вас повернутися на той самий рівень, що й раніше. Або, можливо, ви помічаєте, що завжди притягуєте один і той же тип проблем у стосунках. Нічого з цього не є випадковістю. Це парадигма, яка діє мовчки, гарантуючи, що ви не вийдете із зони комфорту свого початкового програмування.
in your own life, it's only a until
Це ніби існує внутрішній термостат, який регулює ваше життя так, щоб ви ніколи не перевищували певної межі. Цей процес настільки глибокий, що ви часто плутаєте парадигму зі своєю власною ідентичністю. Ви вірите, що ви такі вже, тоді як насправді просто повторюєте шаблони, які не обирали.
І це одна з найбільших змовою, яка існує. Вас запрограмували без вашого відома, ви навчилися вірити в обмеження, які не є реальними, і тепер захищаєте ці переконання, як ніби вони є частиною того, ким ви є, але найвизвольніше – це знати, що якщо вас запрограмували, вас також можна перепрограмувати.
Got it intellectually, not numbers You got it emotionally,
Той самий механізм, який записав обмежувальні переконання у вашому розумі, може бути використаний для встановлення зміцнюючих переконань. Я пережив це болісно, але перетворююче. Роками я вірив, що прикутий до скромної долі, що моє життя не могло бути іншим.
That's called intellectual transmutation.
Але коли я зрозумів, що цей погляд – це лише плід програмування дитинства, я побачив, що можна змінитися. І, виходячи з цього розуміння, я почав звільнятися від успадкованих переконань. Саме тоді я зрозумів, що світ ніколи не був обмеженим, це лінза, крізь яку я його бачив, змушувала мене в це вірити. І, можливо, це найбільше відкриття, яке ви можете зробити зараз, те, що ви називаєте реальністю, великою мірою є лише відображенням парадигми, яка була вам нав'язана, коли ви ще не могли вибирати.
That's the law of personalizing. See yourself as what
Формальна освіта навчила нас багатьох цінних речей, але залишила поза увагою саме те, що найбільше визначає наші результати – розуміння парадигм. Ви можете провести роки в класі, накопичуючи дипломи, титули, сертифікати. І все одно відчувати себе ув'язненим у тому ж житті, не маючи можливості змінити те, що справді важливо.
as what you what you are. Now,
Саме тому стільки людей знають, що вони повинні робити, але не роблять. Скільки знають теорію про фінанси, розуміють важливість витрачати менше, ніж заробляють, але продовжують бути в боргах.
if you want to attract what you want, you got to see yourself already rich. You got to understand
Скільки знають усі принципи здорового харчування, але продовжують повторювати звички, які руйнують власне здоров'я. Скільки знають, що їм потрібно приймати сміливі рішення, щоб зростати професійно, але продовжують влаштовуватися на роботах, які їх не задовольняють.
already got you are willing, nothing is
Це відбувається тому, що знання самі по собі недостатні, щоб зламати програмування, яке вже встановлено в підсвідомості.
or destroyed. The end result is not in one state, another.
Результатом цього є болісний контраст. З одного боку, ви маєте високий рівень знань.
Where
З іншого боку, ваші результати залишаються нижчими. Ця відстань між тим, що ви знаєте, і тим, що ви живете, викликає розчарування, плутанину і навіть відчуття безсилля. Це як мати в руках детальну карту, але бути ув'язненим у клітці, не помічаючи, що двері завжди були відкриті. З кожною невдалою спробою застосувати те, що ви знаєте, ви зміцнюєте віру в те, що, можливо, ви неспроможні, тоді як насправді це не брак спроможностей, а парадигма, яка мовчки керує вашими діями.
the the iPhone came from a series of ideas that
Я сам жив цією суперечністю зблизька.
Коли я почав оточувати себе великими майстрами, такими як Ер Ел Найтінгейл та Лод Конант, я зрозумів, що їх цікавило не лише передача знань, а й викликання внутрішніх перетворень. Я уважно спостерігав за ними, вбирав кожне навчання, але більше того, я почав розуміти, що потрібно працювати на рівні підсвідомості.
Individuals entertained in their mind. And they kept holding the idea
Бо саме там знаходяться переконання, які справді контролюють поведінку. Ви можете переконати себе інтелектуально, що ви спроможні, але якщо глибоко, у вашому підсвідомому, ви все ще вірите, що не заслуговуєте, ваші дії будуть саботувати це бажання. Саме тому стільки людей вивчають особистісний розвиток, відвідують лекції, читають натхненні книги, але продовжують бути паралізованими.
until the stuff came to them that enabled them to build the world. The stuff had already been here.
Вони розуміють логіку, але не можуть застосувати її на практиці. І не можуть, тому що сила парадигми набагато більша, ніж усвідомлена воля. Я бачив, як це повторювалося з тисячами людей по всьому світу. Блискучі професіонали, лікарі, інженери, підприємці, які точно знали, що вони повинні робити, але продовжували повторювати старі звички.
Created everything right. All science, all theology teach that.
Проблема була не в браку інтелекту, а в нездатності прорвати бар'єр обумовлення.
Created by
Цікавий факт, який підтверджує це, походить з сучасних досліджень у галузі психології. Понад дев'яносто відсотків рішень, які ми приймаємо щодня, є несвідомими, керованими автоматичними шаблонами, які були встановлені протягом життя. Це означає, що навіть коли ви вважаєте, що приймаєте раціональне рішення, у більшості випадків ви просто підкоряєтесь своїй парадигмі.
everything is already here. Our problem is we've got away before we see it
І саме тому зміни здаються такими важкими. Не те, що ви не знаєте, що потрібно робити, а те, що в фоновому режимі працює програма, яка диктує вашу поведінку без вашого відома. Це розуміння може здатися незручним спочатку, але саме воно відкриває двері до свободи. Коли ви усвідомлюєте, що вас тримає не брак знань, а вага старого програмування, ви починаєте шукати рішення в правильному місці.
outside before we believe we've got it.
З цього моменту ви розумієте, що потрібно створювати нові внутрішні образи, нові ментальні звички, нові переконання, які замінять старі.
Non-physical
Я відкрив для себе, що справжня освіта полягає не тільки в накопиченні інформації, а й у навчанні перепрограмувати свій розум. Це різниця між життям, ув'язненим у теоріях, та перетворенням теорії на практику, знання на результат, бажання на реальне досягнення.
world, with the invisible world, with the world little
Істина в тому, що поки ви не подолаєте цей бар'єр, ви продовжуватимете жити в тому ж самому колі. Можливо, ви досягнете невеликих успіхів, але вас завжди тягнутиме назад до вихідної точки, як гумка, яка обмежує, як далеко ви можете зайти. Парадигма працює саме так, вона утримує вас на тому рівні результатів, який, на вашу думку, ви заслуговуєте. Тільки коли ви вирішите кинути виклик цій вірі, гумка розірветься, і ви почнете справді розширюватися.
called God. Start to see yourself Mental.
Це урок, якого ніколи не вчила традиційна освіта, але який може повністю змінити хід вашого життя, якщо ви готові його застосувати.
Use
Запам'ятайте головне, ваші результати ніколи не є випадковими, вони завжди розкривають парадигму, яка мовчки керує вашим життям. Поки ви не поставите під сумнів цю програму, ви продовжуватимете жити за тими ж самими шаблонами, незалежно від того, як сильно ви стараєтесь або скільки знаєте.
the faculties Use your imagination. See yourself already in possession
Але в той момент, коли ви вирішите перепрограмувати свій розум, все зміниться, ваші стосунки з грошима, зі здоров'ям, з можливостями. І саме про це ми й поговоримо далі. Тож скористайтеся наступним відео, яке з'являється на екрані, адже в ньому ви підніметесь ще на одну сходинку у своїй еволюції мудрості та станете принаймні на один відсоток кращим, ніж зараз. Дуже дякую, що були зі мною сьогодні, і я чекаю на вас у наступному відео.
and include your desire. That will flip your mind onto a specific frequency.